Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні авторинок в місті Рівному, знаєте, хотів знімати загальний ринок, але вирішив для вас, підписники, зняти дешевий сегмент автомобілів. Тому що як пройшовся понад дорогою, дійсно є от достойні варіанти, цікаві варіанти сьогоднішній, ну, ну, на сьогоднішній день. Тому я вам завжди кажу, що ринок на ринок не попадає. Тому от вирішив для вас зняти дешевий сегмент. З вас обов'язково підписочка на канал, поставте вподобаючку, коментуйте відео. Бажаю вам приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ось є такий варіантик. Daewoo Lanos, дванадцятий рік. Все зроблено. Давайте глянемо, що по ціні. Ціни немає, це дванадцятий рік. Все зроблено, є номер телефона. Лобове, ясно, що міняне, не оригінальне, в принципі. Ось такий Daewoo Lanos, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, телефонуйте до продавця. Стеклоподйомнички є, кондиціонер, флешечка. Дивіться, навіть ззаді ще навіть пленочка в автомобілі. Ось такий варіант. Ваша машинка, да? Відкрита чи ні? Відкрита. От дивіться, навіть задні. Це, це що, з заводу ще пленка чи що? Чи це так щось?
Я просто щоб, щоб не пачкалось там.
А, а, десь так. А, щоб не пачкалося.
Коробки вже зараз.
Да. Зараз людина відкриє. Яка ціна машинки буде?
Це ви для реклами?
Да, ну типа на канал, типа люди, ну, питають за такі машинки.
Вона зроблена, все зроблено в ній.
В хорошому стані. Яка ціна буде її?
дві тисячі дванадцятий рік, вісімсот, ой, говорю, вісімсот, вісімсот, прошу, але уступає, да.
три сімсот. три сімсот, але людина уступає. дев'яносто, сто дев'яносто чотири тисячі пробіга, так. Тобто три сімсот. дванадцятий рік машинка, кон-, кондиціонер, все працює, підігріви, все працює.
Кондиціонер, підігрів сидушок.
Телефонуйте. Також, можливо, зацікавить такий пиріжечок вас. Пижик. дві тисячі двісті доларів. Є номер телефона. Є номер телефона. Так, в принципі, салончик в акуратні. Чохли, накидки. дві тисячі двісті доларів, я думаю, що навіть буде торг по даному автомобілю. Тільки знімають рубрику вам дешевих сегментів. Знаю, їх небагато, але стараємося щось десь вам по максимуму, щось десь вам показати. Ось такі варіанти. Так, не знаю, чи показував вам таку Фабію. один і чотири бензин, чотири тисячі триста доларів, сто сімнадцять заявного пробіга. Можливо, хто раніше його не бачив, цей автомобіль, то зараз, в принципі, вам показую, бо Була дешева рубрика «Сегмент», не знаю, дві неділі назад, то, можливо, ця машинка і була. Також прохання, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, я вам вже неодноразово в своїх відео про це говорив, це буде подяка від вас для мене, бо дійсно бачу, чи десь людей немає, чи десь люди зайняті, але дійсно якось от все воно так якось на сьогоднішній день не дуже весело, будемо так говорити. От дивіться, є Renault Scenic на автоматі, але немає ціни. На автоматі немає ціни. Ось такий варіант Citroen Jumpy, один і дев'ять дизельок, всі як любите. Тобто дивіться, не де, ну є там якісь, можливо, десь там чуть-чуть нюанси, ну ви ж розумієте, машині вже скільки років, але в принципі, в принципі, хороша резина, задня то зимова, передня літня. По техніці питань немає автомобіля, один і дев'ять дизельок, релінги навіть, бачите, стоять на машинці. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Так, зараз давайте глянемо. Так, ось такий варіант. чотири тисячі п'ятсот доларів, я так поняв, один і дев'ять дизель. дві тисячі шостий рік автомобіль. Шостий рік. Давайте глянемо, що там. В принципі, ну таке, кондиціонера немає, але в принципі машинка в такому стані, дивіться, все для сім'ї, можливо, когось зацікавить, чотири тисячі п'ятсот доларів. Телефонуйте до продавця. Також дивіться, для міста який непоганенький варіант. Citroenчик з хорошою резиною. Такий колір непоганий. Добрий день. три тисячі двісті доларів ціна даного автомобіля. Є номера телефонів, три тисячі двісті доларів. Телефонуйте за Citroenчика. Шкода Тур чотири чотириста дев'яносто дев'ять доларів, можливо, кого зацікавить. Є номер телефона. Непогані ці автомобілі, я вам вже неодноразово казав, бачите, це бензин один і вісім турбо. дві тисячі другий рік, чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Ось така Шкода Octavia Tour. Ясно, що, можливо, будуть якісь нюансики по машині, машині. Ну, тому що хороша машина, що таке ідеально такі попадалися, то розраховуйте в районі там п'ять і п'ять-шість тисяч доларів ви маєте віддати за даний автомобіль. Тому ясно, що будуть якісь косячки, типу там, ну, тут так само, бачите, воно, ну, ну, в цей колір дуже важко попасти по підфарбуванню. Так, по Audi немає. Добре, немає, да, немає. Йдемо далі, нема ціни.
Ось також свіже надходження Renault Grand Scenic, дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизельок. Ціна, дивіться, яка даного автомобіля, чотири тисячі доларів. Є номер телефона. дві тисячі п'ятий рік, семимісний, повний електропакет. Давайте відкриємо його і зараз глянемо, що полито. Відкрийте, да, щоб я вже мікрофона не це. В принципі, чуть привести в порядок салончик. Ззаді сидіння. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Добрий день. Телефонуйте. Також, можливо, когось зацікавить гольф в хетчбеці. дві тисячі перший рік, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Присутній торг. Бачите, весь тонований, затонований. Надивіться, яких класних титанах. Все, друзі, продається, все залежить від ціни. Ви маєте розуміти, не, не буває поганих машин, є погана ціна. Тому, якщо ви хочете хорошу машину, ви за неї повинні хорошо заплатити. Якщо ви, е, соглашаєтесь на якісь косяки, то, в принципі, ви маєте от нюанси, можливо, якісь. Якось отак. Також, дивіться, є от такий зеленуватого кольору Ford C-Max. Є номер телефона. чотири двісті ціна за дизельок один і шість, надійний їхній економненький двигун. один і шість дизель, непогані двигуни в цих машинах, тому сміло можете брати. Ось, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте. Ось такий варіант. Так, Логан. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. З газом один і чотири. Є номер телефона. Тому, можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте продавця, номер телефона є. Ми йдемо далі. Глянемо, що далі. Дивіться, який теж апарат. сто вісімнадцята. Що, ну, ні, це, це не сто вісімнадцята, бо вона типу як сто дев'ятнадцята вважається. От бачите, як в хетчбекі. Я дивіться, чорна на чорну. Ціна договірна. дванадцятий рік. Є номер телефона. Ось читайте повністю весь опис по автомобілю. Ось такий автомобільчик, можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Номер телефону там озвучений. Машинка дійсно достойна. Але все залежить від ціни, тому телефонуйте.
Ось такі. Нема ніде ні ржавчини, все, все по машині взагалі. Все глянц, будемо так казати. Ось такий Citroen Berlingo. три тисячі вісімсот доларів. Тому бачите, от ринок на ринок не попадається. два літра дизель, дві тисячі перший рік, але немає телефона. три тисячі вісімсот доларів. Не будемо питати, бо людина, можливо, трошки зайнята. три тисячі вісімсот доларів. Добрий день. Ось дивіться, ВАЗ Калина. чотири тисячі п'ятсот доларів, можливо, кого зацікавить, в рідній фарбі двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. двадцять дев'ять тисяч, чотири тисячі п'ятсот доларів, стан нового автомобіля. Дивіться, не йде вообще взагалі нема ні ржавчини, нічого. Тобто, ну, по машинці, по машинці, в принципі, дивіться, сто вісімнадцята Лада. ВАЗ, Лада, хто як говорить, ось дивіться, Лачетті. Можливо, кого зацікавить, також ціна, в принципі, адекватна. дві тисячі сьомий рік, чотири тисячі триста доларів. Ось таке Лачетті. Можливо, кого зацікавить такий варіант. А ми йдемо далі. Не забувайте, що можемо вам зробити будь-який автомобіль, який ви побачили на ринку, ми можемо вам зробити доставочку даного автомобіля під вашу домівку. Якось отак. Також дивіться, ось такий варіант, можливо, кого зацікавить. Ціна непогана, я вам скажу, восьмий рік, це третя лагуна, до речі. Торг присутній, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Шістиступочка, один і п'ять дизельок, економний, К дев'ять К двигун. Взагалі, машинка — це бізнес-класу автомобіль, щоб ви собі розуміли. Дуже комфортний автомобіль. І ціна, я вважаю, це взагалі не з ринку, я вам скажу відверто. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна за дану лагуну. Тому телефонуйте до, до продавця. Ось дивіться, такий варіантик. Daewoo Sens. дві тисячі п'ятсот доларів. дві тисячі п'ятсот доларів. Є номер телефону нуль дев'яносто вісім тридцять тридцять два вісімдесят чотири. Взагалі, дивіться, не йде. Нічого, ржавчини, нічого немає. Не видно, то все візуально. Ну, бачите, зараз ще погода така. Дуже, дуже, знаєте, хорошо продавати в таку погоду машину. Ну, бачите, зараз літо. Сьогодні, сьогодні вроді би дивився так, а от е, зараз буквально в одинадцять-дванадцять дня буде сонце. Ну, таке десь має мінятися з того тижня автомобільчик. Ось дивіться, такий Ford Mondeo. Торг присутній. Добрий день. <clears throat> Ось дивіться, є. Але немає ціни за даний автомобіль. Ось такий варіантик.
Дивіться, який в універсалі. Сюди пару холодильників влізе. <clears throat> Тому телефонуйте. Так, дивіться, люди от приїхали на якому пижику. Гарненький такий пижик для міста класний. три дев'ятсот дев'ятий рік. Продиктуйте номер телефону.
нуль дев'яносто сім тридцять двадцять дев'ять сім один.
нуль дев'яносто сім тридцять двадцять дев'ять сім один шість. Як звати вас? Сергій. Телефонуйте. Ось таке гарненьке. Дивіться, візуально ніде нічого немає. Телефонуйте до продавця. Продавця звати Сергій. Якось отак. Fiat Doblo немає ціни. Тому йдемо далі. Також, дивіться, є от Fabia в хетчбекі. Ціна за дві тисячі четвертий рік три тисячі п'ятсот доларів. Є номер телефона, три тисячі п'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Зацікавить даний варіант, набирайте. Так, Vectra C в універсалі. чотири тисячі триста євро, восьмий рік, пробіг триста тисяч, один і дев'ять дизель. Є номер телефона. Телефонуйте. Ось такі, знаєте, в універсалі автомобільчик. Так, Логан. Що у нас по Логану? дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, шостий рік. Давайте продублюю номер телефону, бо якось один і чотири двигун, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят два сорок три дев'яносто сім. Да, сорок три дев'яносто сім. Ясно, що ці автомобілі, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти, тому що по відео воно все гарно. Я не буду зараз вам вникати, от, знаєте, всі всі ситуації, бо коли починаєш більш детальніше дивитися, ви маєте розуміти, що е, кожна машина має свою ціну і все залежить від стану автомобіля. Ну, так само, от бачите, от, можливо, на відео ви це не побачили, от бачите, от, е, тріщина на, на все це. Ну, е, тобто, от дивіться, якщо вам щось, ну, щоб ви собі розуміли, щоб не було так, що ви приїхали десь здалека і, і здивувалися. І так само, коли ви машинку на авторія купляєте, повірте мені, що е, на фотографіях воно все гарно, красиво, а вживу, а вживу так, цей п'ять сто, можливо, когось зацікавить, добре. Не треба. Ну, не хоче людина. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Не хоче людина продатися, бачите, ховає ці ці бе п'ять Passat, плюс в універсалі. дві тисячі другий рік, чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів торг. Зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефона є. Дизельок, все як не має бути. Ось такий бе п'ять Passat. Людинка вже уїжджає. Бачите, який щит.
За цікавий такий пасатик. Телефонуйте до продавця. Якось так. Дивіться, який раритетик на риночку знайшов. Нива, кому, можливо, потрібно. Ціна тисяча сто доларів за автомобільчик. Є номер телефона. тисяча сто доларів Нива. Такий варіантик. Можливо, когось зацікавить. Бачите, вся свіжо покрашена. Сіли і поїхали. Ось така гарненька Нива. Телефонуйте до продавця. Дивіться, яка резина стоїть. Нуляча. Нуляча, цешечка. Все як не має бути. Телефонуйте. Відзняв я для вас дешевий сегмент. Як бачите, є з чого вибрати. І це ще раз доводить, друзі, що ринок на ринок не попадає. Як я вам завжди говорю у своїх відео. Завжди моя порада, я вам завжди кажу в відео, перевіряйте авто перед покупкою, тому що те, що ви бачите на відео, зовсім інша картина вживу. Щоб ви собі розуміли. Для підбора телефони завжди мої закріплені. Також, будь ласка, ми можемо вам автомобіль пригнати під вашу домівку. Друге. І третя ситуація в тому, що ми будемо для вас надалі знімати дешевий сегмент, так як це є затребуваний на сьогоднішній день сегмент. Будь ласка, підпишіться на канал, і в нас знизу під описанням всі наші соцсетя є знизу опис, щоб зайти на, на інші канали. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, підписуйтесь обов'язково. Всім мирного неба і удачі. Всім пока.